Два, три, чотири,
То вместе з накидкою чи що?
п'ять. Да. Ну я ж її затащив,
З накидкою?
що під низом було.
Чорну. Да.
Ну, я ж затащив у коридор.
Так вона ж мені надо.
Ну, так у коридорі ж воно.
Ну, так а чого ти не приніс?
Ага, то що я підняти криту не мог.
А чого?
Так, Толік считає, скільки год горіху. А ну, считай.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9.
Так, зараз я ще.
Да, почти 20 год.
Ну, я ж тобі казав, 20 год, ну.
На
Почти 20 год.
Ну.
часник почисть. Зараз борща винесу.
Почти 20 год.
Ну, я тобі що казав? 20 год, ну. А ти считав сидів, ну.
А чесноку скільки год?
Бери чисть.
А-а-а. Чуєш? Так що тихо. <laughs> Ти барахом. Заспівати?
Заспівай, конечно.
Иешуа, ты приди ко мне. Боже, не помню. Мой любимый. Да ладно. Ну ты стоишь любимый, так что не это. Дождь капает. Раз.
Тачку ще тут.
Вот 49. Сейчас это, блин. Вот блин. Да вже нічого вже дивитися, я вже не сміюся і не этого ще одне.
Ну, ти часник чистиш.
Да.
Так, Толік чистить часник.
Зараз чешу, я ламаю поки лише. А Женько, щось він поніс воно. Глянь, диви, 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 що він поніс. Чуєш? Камеру сніми теж. А, ще реп'яхи воно. А рижик ось.
Ну що ти вже начистив часнику?
Ти.
Ну скажи, Женько, скажи йому, хай не то.
Та не.
Рекс, хай не дратує.
Ти що утром не зробив?
Кого?
Що посуду не помив?
Коли?
Коли я тебе просив ще утром, як ми щось робив посуду.
Ой, ще посуда не мита.
Здрасте, ага.
Ёб твою мать.
Я перший раз мив. То, що води не було теплої. Боже, скільки там так гігабайтів чи мегабайтів чи є тут? Женько, скажи йому. Що це? Ти ж, я думаю, в інтернет не пошлеш оце цю херню?
Конечно, пошлю.
Кому?
В інтернет, ну, кому.
Давай посуду
Так часник же, ну, мий посуду воно бери.
Не бачиш, я тебе на камеру знімаю.
Та, бачиш, а я що роблю?
А ти часник чистиш.
А хто буде мить?
Ну ти почистиш часник і помиєш.
А ти що будеш робити?
А я тебе буду на камеру знімати.
Хорошо. Торохтеть. Ну.
От. Що воно за худоба?
Балдею. Давай, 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 давай. А, ще руку подивіться.
Ой, блядь, ёб твою мать.
По,
І оце він такими руками чистить часник. Ёб твою мать. Пси, блядь.
диви як.
Ёб твою мать, це ще.
Зате пострижені ногті. Немає ногтів.
Да, зато ногті пострижені.
Все. <laughs>
А руки чорні-чорні.
Як у негра. <laughs> Боже, пойдет. Да ж, аби заспівав друге діло. Ще й пахучий. Руки пахучі. От, ну, все равно ж надо їсти тобі. Включи пісню.
Сейчас молиться начну, або ще щось. Однажды в студеную зимнюю пору кобыла примерзла пиской к забору. <laughs> Я вышел из леса, был сильный мороз. И хлопчик тоже там примерз. Оба.
О.
<laughs> Бачиш, примерзла. Наворожив. Або ще щось. Ми з балу, а той на бал. Рекс. Погавкай, хоч сюди прийди. Во-во-во. Мегабайти кончились чи ще ні? Ні? Хорошо, я знімаю. Так, а для чого я часник чищу? Це теж ні, пизда. Помідорів немає, блін. Ага. Давай, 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 давай. Как бы, так, воно ж просто нудно буде. Якщо я нічого більше не балакаю. Он рижик.
Так, Толік начистив часнику, пішов мусор викидати.
Конечно.
Так, викинув мусор сюди. О, щось стоїть, рукою махає.
Наверно, це є щось ловить.
Тоді молюсь, Єгові.
А, молиться, наверно. О, пошов срать.
Куди?
О, пошов срать у парашу.
Спочатку руки помию, тоді пойду.
А, сходи руки помий.
Ти скажи йому, щоб... Боже, от мира стоять.
О.
Хочу звалити дерево.
А ну, звали. Так, а ну, мий руки. Так, Толік миє руки. Почистив часник, сходив у парашу, миє руки.
І обратно в парашу.
І обратно, да.
Хера, не пойду нікуди. Закурю.
О. О. Толік п'яний цілується з Рексом.
Або наоборот, він мене цілує. А покажи, ти там знімаєш чи ні?
Конечно.
Тихо, ша. Холодно на дворі дуже. Поправляюсь. Штани спадати починають.
Ну, да.
Затягнув пояс.
Ну. Бач, затягнув пояс. Куда ти йдеш, часник мить? Так, Толік, ага, хотів помити часник.
Помив.
Де хуєба помив?
Сполоснув. Щоб як терти або ще щось, щоб він в очі не ліз.
Правильно.
Помідорів ніде немає. Пішли пошукаємо.
Ну йди шукай. Йди шукай помідори, я тебе знімати буду.
Да це треба. Блядь, холодно, блядь, щось. Я одінуся.
Так, Толік іде шукать помідори. Так, а ну з Рексом поцілуйся. З Рексом поцілуйтеся. О, так, да.
А потім у хату підеш на цирк.
Ну. Бачиш, з Рексом цілуються.
Ну посуду мийте, заєбали, блядь.
Так не дає, ну як чуть не шаг так это. Ну. На, тобі.
Що ти мені показуєш? А, хочеш, щоб я посуду помив? Ну йди помідори шукай, я посуду помию.
Давай.
Давай.
Так бери.
Ну так постав на це, бачиш, у мене руки зайняті. Так, Толік буде щас мить посуду.
Кого? А помідори хто буде шукати?
Ну так іди помідори шукай.
Що це моє? А де помідори те, що на столі там було? Там штук 4-3 було.
Не знаю.
Ну-ну.
Так, Толік передумав мить посуду, йди шукать помідори.
<laughs>
<laughs> Не знаю, де помідори.
Біля ворота, біля велика.
О, буде посуду мить. Передумав шукать помідори, стає мить посуду. Так, Толік миє посуду. Як вода, холодна?
Боже, ставкова.
Ставкова. Ладно, мать твою, обмий. Мий тоді посуду, а я пойду шукать помідори. Як ти не схотів, мий посуду тоді.
Найди, хоч два штуки.
Хорошо. Я пішов шукать помідори.
Що розвалилось? Що тут ти розвалилось?